Дякую і запрошую Олю Булкіну.
Вітаю всіх! Мене звати Оля, як тато вже сказав. Я займаюсь проєктом емоційної підтримки дітей в лікарнях. Я є дипломована лікарняна клоунеса. Цю освіту я отримувала в Італії. Маю диплом, який мені дозволяє працювати в дитячих лікарнях, в клініках Європи. І лікарняна клоунада, я трошки розкажу про цю професію, про те, чим я взагалі займаюсь. Буквально на днях я повернулася з Італії з конференції, де в в складі української делегації представляли Україну і розказували про те, як ми тут живемо, про роботу з дітьми в умовах війни, про те, як живуть наші діти, наша молодь, як ми боремось, отримали величезну підтримку європейської спільноти. І тому я хочу з вами поділитися цією презентацією. Робота з дітьми в українських лікарнях в, в умовах війни. Там, в Європі, ми представляли нашу роботу, буде, може, такого більше, що для європейської аудиторії, але я буду все одно розказувати, хто ми такі. Ми організація, яка називається Бюро усмішок і підтримки, громадська організація. З моєю напарницею от Мариною Бердер ми заснували БУП, це скорочена назва, і е, займаємось проєктом емоційної підтримки в лікарнях, зокрема лікарняною клоунадою. Ми самі створили школу першу в Києві. Це наша команда, наші студенти, які на волонтерських засадах працюють в лікарнях. Ми їх вчимо, як працювати з дітьми, як надавати емоційну підтримку дітям, які проходять важкий шлях лікування. Тим більше зараз наші діти опинилися на двох війнах одночасно і мають стрес і через хвороби, і через війну, тому їм дуже потрібні ці моменти життя, моменти радості. Місія нашої організації звучить так, щоб дитинство тривало незалежно від обставин. І, власне, цим ми, цим ми і займаємось. Так, тут я трошки розкажу про те, як взагалі змінилася робота з початком війни. Коли настало повномасштабне вторгнення, я прибігла в лікарню в охматдит, це найбільша дитяча лікарня України, яка знаходиться в Києві. І, в принципі, от досі звідти не вилажу. Тобто я зрозуміла, що там дуже потрібна допомога, підтримка, тому що лікарі, які залишилися, хто не виїхав з Києва, багато хто не виїхав з команди лікарні, вони залишилися жити прямо там. Так само жили і діти, і батьки, і лікарі, всі спали у підвалах, ховалися від обстрілів. Ну, ви знаєте, як, в принципі, ми всі тут в Україні живемо, і стало зрозуміло, що потрібна підтримка не лише дітям, щоб їх відволікати від цих обстрілів, від цього стресу, а підтримка, підтримка потрібна і батькам, і медперсоналу, всім людям, які знаходяться в стресі. Вся моя команда роз'їхалась, я залишилась одна, і е, тому так, я стала Таким персонажем, лікарняним клоуном, який жив в підвалі там з дітьми. Так, власне, виглядали наші перші місяці до моменту, поки була на початку квітня деокупація Київської області. До цього моменту всі жили в лікарні, так, спали, лікарі проводили операції, дітки відділення новонароджених знаходилися, бачите, теж в підвалі. От таким було наше життя. Оце лікарі після важкої ночі, після зміни, коли почали привозити вже перших поранених, і дітей, і дорослих. Нон-стопом взагалі йшли операції, лікарі допомагали всім, кому потрібна допомога, і дорослим, і дітям, і парамедики, і військові. Там у нас всі були в Охматдиті. Це уламки ракети, яку збили над лікарнею на початку березня, здається, двадцять другого року, і потрапили уламки у відділення хірургії для новонароджених, після чого прийняли рішення всіх, кому можна евакуювати, всіх пацієнтів, всіх вивезти, тому що ну, небезпечно лишатись, залишали тільки тих, кого не можна було, на жаль, евакуйовувати. Власне, лікарняна клоунада, що це таке і як саме ми працюємо? Це... Е- психосоціальна робота з дітьми, які проходять лікування. Ми починали працювати з онкологічними відділеннями і вже з часом повномасштабного вторгнення, коли набрали нову команду, розширились вже на всі відділення, всі, всім, кому потрібна допомога, підтримка, ми це робимо. Чим лікарняна клоунада відрізняється від аніматорства? В принципі, всім. Це абсолютно різні професії, нас іноді люблять називати аніматором, ми дуже на це ображаємось. Тому що це в першу чергу психологічна робота з дитиною індивідуально. Тобто ми не висаджуємо там, не знаю, всіх дітей, наприклад, там в залі, показуємо їм фокуси, вони нам хлопають, це не так працює. Ми приходимо індивідуально до кожної дитини в палату і залежно від її стану, її ментального стану, психічного, фізичного, її емоційних потреб, ми вже шукаємо інструменти гри, в яких дитина зможе ці потреби реалізувати. Тобто, наприклад, діти, які перебувають в лікарні, вони ж так само з емоціями туди потрапляють, не лише тіло, а й внутрішній світ, тому лікування має бути комплексним, підхід має бути комплексним. І, наприклад, там вивільнити агресію – це абсолютно базова потреба, базова емоція, нам всім це треба робити. У дітей в лікарні немає такої можливості, її вирвали із звичного середовища, серед друзів. І тому в грі з клоуном дитина може це проявити екологічно, не знаю, там побити повітряною кулькою клоуна. І таким самим чином через гру екологічно виплеснути ці емоції, які, в принципі, вона більше в лікарні ні з ким не може виплеснути. Так само ми не заходимо до дітей в палати, якщо діти не хочуть нас бачити. Ми завжди стукаємо, запитуємо. Якщо дитина каже, ні, я не хочу грати з клоуном, то ми не наполягаємо, і це дає дитині можливість усвідомити, що я є, я особистість, мене чують, і, е, і це теж дуже сильний дає ефект для самоусвідомлення, що, що я відчуваю себе не лише об'єктом медичних маніпуляцій, а я є особистість і мою думку поважають. Крім нас, крім лікарняних клоунів, на жаль, в лікарні ніхто не може е, так зробити, дитина більше нікому не може відмовити. Ні лікарю, щоб він не заходив в палату, там робив процедури, ні батькам, тобто дитина не має свого простору. І відмовивши клоуну, дитина може проявити цю потребу бути особистістю. Тобто такі е, різні інструменти, техніки ми використовуємо для підтримки дітей. Також влаштовуємо свята, це все у нас в лікарні відбувається, це наші різдвяні свята, ми робимо вже не перший рік резиденцію Святого Миколая, благодійники долучаються подарунками, волонтери теж приходять в лікарню, допомагають прикрашати все. Це у нас Хеллоуін, відділення онкології, так ми святкуємо. Це День захисту дітей. До речі, хлопчик Даня з Чернігова, який постраждав від, раке... від цього касетних бомб. У нього сильні були поранення, він уже ходить на своїх ніжках, приїжджав в гості в лікарню, ми дуже дружимо досі. Це така більша інформація для європейської аудиторії, щоб вони не розслаблялися, знали, що у нас війна триває і що нам потрібна допомога. Історії деяких дітей наших. Катюша, одинадцять років, вона була на вокзалі в Краматорську, коли туди прилетіла ракета. Її мама загинула прямо там. Катю, Катю врятував незнайомий чоловік, він просто прикрив дівчинку собою, вона отримала сильні поранення, сам же чоловік загинув, тобто він рятував її ціною свого життя. І от Катя потрапила до нас в охматдит. Зараз вона на реабілітації в Португалії разом зі своєю сестричкою, присилає фотки з моря, тобто щаслива, теж вже ходить на своїх ніжках. Це наша Марина із Маріуполя, перша дитина, якій зробили протезування через воєнну травму. Теж попала під обстріл, ампутували їй ніжку. Зараз вона вже проходить реабілітацію, вона на цьому протезі вже бігає, і не лише бігає, ще їздить на велосипеді і грає в футбол. От, так що дуже нею пишаємось. Вова один із перших, здається, це перший хлопчик, да? Це мій перший хлопчик, з яким я познайомилася, який постраждав. Вони виїжджали з сім'єю із Бучі, потрапили під обстріл, їх машину розстріляли, тато і молодший братик Вови загинули, Вова потрапив, Вова потрапив в охматдит.
Думаю, що нам всім треба знати історію цих дітей і пам'ятати, що ми, ми, їм, ми всі їм потрібні, <laughs> ми всі потрібні одне одному. Куди ми рухаємося? Рухаємось ми такими великими кроками. От буквально на днях ми зареєстрували Українську асоціацію лікарняних клоунів. Тобто туди входить декілька команд. Наш е, лікарняна клоунада працює в місті Дніпро, Запоріжжі, Харкові, Рівному, Одесі, Львові, Миколаєві і Києві. І от ми вирішили, теж з початком війни ми вирішили зібратися всі разом, подумати, що ми можемо зробити як спільнота, об'єднати наші зусилля, тому що всі працюють в лікарнях, всі допомагають дітям, всі працюють у важких умовах. І в результаті вже як спільнота, як ця Українська асоціація лікарняних клоунів, ми можемо звертатися до європейських країн за допомогою, шукати гранти, фінансування, щоб розвивати цю справу. Я мрію, щоб в кожній дитячій лікарні були спеціалісти з емоційної підтримки. Особливо зараз, коли, ну, коли ми всі жадібно хапаємось за життя. Моменти радості, моменти гри і свята, вони просто є життєво необхідними. Тому я думаю, це дуже така світла і потрібна професія. Тому працюємо, працюємо над цим, рухаємось вперед. Це теж інформація, скоріше, ви і так в курсі, це для європейської аудиторії. Просто статистика, яка говорить про те, що війна триває і ми боремось кожного дня. Ми сильні. Так що от, дякую вам дуже за увагу.
Нехай ваші добрі справи стануть справжніми скарбами у життєвому намисті. Нехай увесь Всесвіт вам допомагає. Ви нас дуже надихаєте.